Там душу вложили тисячоліттям, а я все прожив дев'яносто два роки. Там був художник, він був посередник між Богом, між Богом і правощами тими. Коли я побачив, що там щось працюють робітники, щось довбають там. Я зліз, підійшов, подивився з одного боку, з другого. Кажу, дай мені. Раз, раз, раз. О, хвай, все хорошо. Хорошо! Він вірив в те, що я з того світу явився і що я можу вплинути на його долю. А у нас такий великий потенціал був, був великий потенціал творчий, які співаки, які художники, які композитори. Отак, коли подивишся, це ж чудо було, а не країна. І оце все пішло не туди, куди треба. Це, оце наша велика трагедія.